Дівчата, привіт! Сьогодні я вам розкажу про умови в нашому франківському пологовому будинку. Значить, я народжувала в міському пологовому будинку, і от з чим я зіткнулася. Будинок, звичайно, ще з радянських часів. Ну, звісно ж, там якихось капітальних ремонтів ніхто не робив. Напевно, робили тільки якісь такі косметичні ремонти, там пофарбують стелю, пофарбують, можливо, десь стіни, а якихось грандіозних перебудов не було. В першу чергу, з чим я зіткнулася, що потрапила в родзал. Родзал досить просторий. В родзалі була ванна джакузі. Ну, не знаю, в яких випадках вона використовується. Можливо, хтось хоче там для сімейних пологів, ну, можливо, це якось там під замовлення. Це от мене здивувало, що вона там знаходилась. А так весь родзал виглядав як звичайна така палата, <laughs> досить така страшненька, радянських часів. Там стояло крісло родильне, не пам'ятаю, як воно називається, стояв м'ячик, стояв цей стільчик-унітаз, ну, там для дитини місце, де під, під яким її чистять, миють і зважують. І, в принципі, більш там... А, ну і ліжко. Ну, таке на, на колесиках, на якому потім породіллю вивозять. Все решта було обкладено такою звичайною лікарняною плиточкою. Ну, не скажу, що там було, там було чистенько. Там було чистенько, просторо, але все-таки воно таке нещасненьке, таке плачевне видовище. Ну, звісно ж, коли рожениця туди потрапляє, то якби було затишніше, було б набагато приємніше, але, напевно, розраховано на те, що в той момент їй не до того, не до інтер'єру, і абсолютно байдуже, які там стіни і вікна. Ну, але таке. Це щодо пологового залу. Потім, після пологового залу, мене перевезли на ці, цьому ліжку на колесиках. Треба було перейти на інший поверх. Це родзал був на п'ятому поверсі, а мені треба було на третій поверх в палату. Є у них ліфт великий, тобто вони на цьому ліжку, ліжко завозять в ліфт. В ліфті є, в принципі, напевно, це медсестричка, чи хто, яка управляє цим ліфтом. І оці акушерки, вони мене відвезли в мою палату. Що собою являла палата? Палата – це у них, у них є палати, де знаходяться по декілька чоловік. Є палати для тих, хто йшов на сімейні пологи, тобто там, де породілля перебуває разом зі своїм чоловіком і з дитиною. А я потрапила в бокс. Є ще такі у них бокси. Бокс – це, воно, напевно, називається тому так, тому що е, дуже така невеличка е, палата, десь, напевно, два на три метри, ну, можливо, трошечки більше, квадратненька, але там я перебуваю сама і моя дитинка. І, відповідно, так інші дівчата так само.
В принципі, є свої плюси, є свої мінуси. З одного боку, добре, що я там сама, тобто ніхто мені не заважає, якщо до мене приходить відвідувач, ну, чоловік мій, ми так само собі вдвох вільно говоримо, дитина біля мене, я не переживаю, що хтось може чужий прийти і якимось чином там напчихати, чи ну, принести іншу флору, моя дитина може якось захворіти. В цьому плані досить зручно, я собі можу лягти, як хочу, сісти, перевдягтися, досить добре. Хочу сплю, хочу не сплю, що хочу, те роблю. З іншого боку, було трошечки скучно, тому що не було з ким поспілкуватися, я сама. Ще спочатку перший день в сусідньому боксі була дівчина, теж з дитиною, але потім наступного дня одразу ж її виписали, і я вже лишилась сама. Справа бокс від, від мене там нікого не було, а бокси розділені такою шкляною перегородкою, вона, правда, затонована, там якісь такі кольорові ніби, не знаю, візерунки, тобто не видно, хто там знаходиться, ну, але чути, якщо там хтось є, якщо дитина плаче. А потім вже й вона виїхала, і з іншого боку боксу біля мене не було, там була якась така ніби процедурна кімната. Ну, трошечки мені було скучнувато, не вистачало якоїсь розваги. <laughs> Чимось там хоча б чи подивитися. Ну, я собі дивилась там в телефоні якісь відео, ну, але з телефоном трошки було незручно, тому що саме ліжко, воно хоча не таке, не панцирне, як раніше були, але досить жорстке і досить незручно на ньому було лежати. Ну, ще крім того, після пологів важко собі знайти зручну позу. Е, в боксі був умивальник. Вода, правда, там тільки холодна, ну, але все одно, хоча б там руки можна помити і якось там якесь елементарне, якщо хочеться чайочок собі зробити, можна брати водички і зробити собі, заварити чаю. Також в боксі ще, крім ліжка, було ліжечко невеличке, таке металеве, грачасте біле ліжечко для дитини на колесиках, що можна, в принципі, підгойдати трошечки, посунути. І був ще пеленальний столик і якась тумбочка така напіврозвалена. Сам бокс він так само. Видно, він ще зроблений давно, обкладений, по-моєму, плиточкою, не пам'ятаю вже чим, ну, так, як палата виглядає. Але, в принципі, все чистенько, підлогу мили два рази на день, постійно там була чистота, і я бачила, що коли з сусіднього боксу виписалась дівчина, то там той бокс так само ретельно відмивали, навіть ці шкляні перегородки, я бачила якась така швабра у них спеціальна для вікон, вони так само це все помили, ну, видно, що за чистотою слідкують.
Ось так виглядає післяпологовий бокс Івано-Франківського пологового будинку. Така невеличка кімнатка, в якій поміщається одне ліжко, такий кошик, не знаю, якийсь такий візочок для дитини, є умивальничок, мусорка. Між боксами ось там все-таки скляні перегородки. Через них, в принципі, нічого не видно, ну, але видно, що там світло світиться і хтось там є. Двері.
Такий пеленальний столик, якась напіврозвалена тумбочка, є ще кріселко. Ну, в принципі, на цьому всі зручності закінчуються. А, ну, що правда, є. Є ось така сходинка для того, щоб можна було легше залазити на ліжко. Ну так, умови самі бачите, які, які, в принципі, всюди в наших лікарнях. Речі доводиться тримати на підвіконнику, так як для них місця немає ніякого. Ось так воно все виглядає.
Щодо харчування. Був там буфет. Харчування було за якоюсь такою дивною системою зроблено. Перший раз давали їсти в десятій годині ранку. Це при тому, що з шостої години вони починають ходити, брати різні аналізи, миють підлогу, ну, відповідно, ти вже з шостої години, ну, ніяк не спиш. В десятій годині ранку, і це був е, чай або така кава, як називають її, корзиме, е, і е, шматочок хліба, без масла, без нічого, просто шматочок хліба. Потім в дванадцятій годині давали переважно молочну кашу. Потім в другій годині це вже був обід. Тобто кожні дві години тут починалася їда. Обід це було перше, якийсь супчик, і друге, якийсь, наприклад, гарнір і там бурячок, щось таке. І останній прийом їжі це був десь пів шостій годині. Ну, там на вечерю вже так само якась там кашка і якийсь там до неї ніби легенький салатик. Ну і чай, відповідно. Було незручно, тому що мій бокс знаходився в самому дальньому кутку коридору. Потрібно було йти в буфет, який знаходився на іншому кінці. Там тобі наливають в тарілочку, там вміст обіду, і ти з тим топаєш назад в бокс. Ну і коли обід, і це треба нести в двох руках, і ніби і перше, і друге, а іноді перше було досить гаряче, і донести його було просто, ну, нереально, пекло в руки. Ну, якась така система незрозуміла. Ну, добре, що в мене все обійшлося без розривів, і я вільно могла пересуватися, то мені було неважко, в принципі, пройтись туди, в той кінець коридору. Але я собі подумала, якби жінки були в гіршому стані, їм було важко ходити, і це от туди-сюди треба постійно бігати, ще й нести в руках акуратненько, ну, якось так воно не дуже зручно. Ще мене здивувало щодо дітей. Коли я народжувала свою старшу донечку, я народжувала в обласному пологовому, і там була кімната, куди, от якщо я йшла на флюорографію або на У З Д, Ми клали дітей, там всіх дітей складали, там була дитяча медсестра, і вона за усіма дітками дивилася. А тут дитину лишаєш просто в палаті. Ну і от ми йшли на У З Д, десь півгодини мене не було. В принципі, дитина півгодини в себе в палаті. Щоправда, сказали мені, що дитяча медсестра, вона знає, які мами пішли, і вона час від часу ходить, дивиться, що з дитинкою все добре. Ну, в принципі, кожен раз було все добре, я жодного разу не приходила, щоб мій малюк плакав. Ну, але так, якби він був такий, наприклад, неспокійний, то було б трошки, напевно, неприємно це. Це що стосується таких умов, якихось матеріальних, фізичних. Але що мене приємно вразило, це персонал. Зміни, було у них чотири зміни, от я чотири дні була, ні, не чотири дні, навіть п'ять днів там була. Понеділок народила, а в п'ятницю мене виписали, тобто п'ять днів. І було у них чотири зміни, тобто, відповідно, на останній день мені попалась та сама зміна, яка була, коли я поступила. В принципі, усі були дуже привітні, дуже уважні, кожен робив свою роботу. Багато людей приходило, тому що там одна медсестричка ходить, кров бере, одна була дитяча медсестра, яка постійно з дитинкою дивилася, одна була, я не знаю, хто це, напевно, акушерка, медсестра, яка на поверсі знаходилась, яка всі процедури щодо мене, щодо мами робила, там щось помастити, помити. Була також лікар-педіатр, яка приходила кожен день, іноді два рази на день дивилась дитинку, чи все з нею добре. І була лікар-гінеколог, яка теж не мінялася, кожен день одна і та сама. В принципі, я дуже задоволена, я вже казала в своєму одному з свого відео, що я не сподівалась такого ставлення, при тому всьому, що кажуть про наших лікарів, але і лікарі, і медсестри, і акушерки, всі дуже гарно ставляться, немає чого боятися, всі дуже уважні, чуйні, ну хіба ж там якісь маленькі нюанси. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що ходили, ну, вроді би закрите приміщення, там до обіду нікого не пускають, чоловік до першої години не може прийти, але ходить десь в восьмій, пів дев'ятій годині вечора священник і щось там нібито благословляє і просить на пожертви на церкву. Ну, не знаю, мені здається, трошки недоречно. Вважаю, що кожен має прийняти рішення, коли він хоче прийти до священника і чи пожертвувати, чи не пожертвувати, а не він ходить, коли та мама може спати, чи бути в якомусь замученому стані. Ну, не знаю. Трошечки це не те. Ну, а так, в принципі, напевно, щодо умов, це все, що я хотіла розповісти. Будете знати, кому буде цікаво, як відбувається все в пологовому, ну, принаймні у нас, в Франківську. А так, з вами прощаюсь. Всім па-па, до нових зустрічей!